Всем привет, на канале я Гейм, кстати, буду обзор велика.
І тепер на каналі я оператор, новий оператор.
Да. Ну, перший велик.
І у нас, кстати, камера обновилась.
Да. Просто.
Перший велик це мій, це обзор великів сьогодні.
Угу, давай.
Вот такі от огромні хороші колеса. Цвет у нас сірий такий. Давай, Дамір, розказуй про нього все.
Ну. Ну і ще він великий.
Да, подивися, який він по сравнению з Даміром. Во.
Дай.
Тут є подножка така хороша.
Ну да, немножко реально хороший.
Тормоза дискові.
Ого.
Є така штука.
Ну, вона хороша.
Є даже насос тут.
Насос.
Вот.
І ще для банки є.
Да.
Місце. Ще, ще є імбові сім.
Замок ще є. Тормоза.
Тормоза. І ще якась штучка, яка болтається. Світленько. Ще не...
Да, я його ще не закрутив добре.
А чому вона не світить?
А вона не має світити, вона світло отражає. Бач, як на камері світить вона.
А, ну да.
Добрий вечір.
На мідь.
І от така от сидушка.
Е, Прикольно.
Тепер твій.
Далі.
Ну, в тебе вже постаріше, але такий чорно-жовтий, кльовий.
Да.
Колеса, звісно, менше. Такі от в тебе тормоза вже не дискові, а забув, як називаються.
О, тормоза.
Ну, вже чуть-чуть поцарапані.
Такі. Ну.
Вот.
Передачі є. Ой. Е, сидучка така собі.
Ну, ну прикольно, але потріскана стара.
Ну нічого. Далі. Реальненьке тут.
Велосипед трохи низький, теж є замок, але він старий. Велосипед уже грязний.
Він хороший.
І отут от є місце для цієї, для, е, щоб бутилку кріпити, але Даміра її немає. І немає ззаді штучки.
Ага.
Ну що, Дамір, це все, да?
Ну, можна сказати.
Да, е, слідуюче відео у нас буде завтра.
Да.
Так що підписуйтесь на наш канал.
М.
І ми будемо, е, ну, все більше всяких відосиків знімати, да?
Да. Да.
Все, всім пока.
Всем пока.